Привіт, я маленька українка. Я зростаю в родині, яка вшановує українські звичаї та традиції. І сьогодні я хочу вам розповісти про ляльку-мотанку. Лялька-мотанка – це одна з найдавніших народних іграшок, яка, пройшовши крізь тисячоліття, існує і є дуже популярною. Навіть сьогодні лялька-мотанка виконувала роль оберегу, була символом матері, прародительниці, символом мудрості та берегинею роду. Існувало три типи ляльок-мотанок – це немовля, неречена та баба-берегиня. Пропоную вам сьогодні зробити ляльку-мотанку, а саме бабу-берегиню. Для того, щоб зробити ляльку-мотанку, потрібно біла серветка, дві кольорових серветки та 4 ниточки будь-якого кольору. Але перед початком давайте зробимо маленьку розминочку пальчиком. Готові? Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей весело вітали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей весело вітали. Молодці! Почнемо. Беремо білу серветочку і зминаємо її в величезну білу кулю. Добренько зминаємо, зминаємо. Ось так. Тепер беремо кольорову серветочку і кладемо нашу кульку в центр серветки. І робимо ось таку ось голову нашій ляльці. Ось все акуратно робимо. Беремо ниточку та обв'язуємо навколо голівки. Ось так гарненько. А ви знаєте, чому кажуть лялька-мотанка? Тому що в ній нитки використовують тільки для того, щоб обмотати. Нічого не пришивається. Ось так поправляємо нашу сукню. Гарненько. Тепер беремо іншу кольорову серветочку і ось так скручуємо її в таку трубочку. Це будуть наші рученята. Беремо ниточку і обв'язуємо кінчик нашої серветки. Обматуємо нашу ниточкою, робимо вузлик, гарненько затягуємо і іншу тепер сторону. Беремо ниточку, обматуємо, бо це ж лялька-мотанка. Зав'язуємо вузлик Ось так. І тепер примотуємо її до нашої баби-берегині. Беремо ниточку, яка залишилась, і ось так навхрест обмотуємо наші рученятка до ляльки. Ось так. Зав'язуємо. Ось гарненько зав'язали. Ось така у нас красуня, баба-берегиня отрималась. А щоб вона була ще кращою, ми обрізаємо всі зайві ниточки. Ось так. Обрізаємо. Ось. І тепер сукню. Ми кінці, які нам не потрібно, просто обріжемо, щоб була гарна-гарна сукня. Ось така у нас, дітки, отрималась баба-берегиня. І пам'ятайте, маленькі друзі, лялька, зроблена власними руками, значно тепліша та добріша, ніж куплена пластмасова, адже вона наша лялька-мотанка і в ній наша душа. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бувайте!